Статистика доводить, що за останні роки чисельність народжених дітей з деякими вадами зросла майже утричі, і відкриття центрів соціально-психологічної реабілітації дітей з обмеженими можливостями є просто необхідними. У Бурштині такий центр відкрито у листопаді минулого року. Про його роботу дізнавалися наші журналісти.
Центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з обмеженими можливостями під назвою «Довір'я» приступив до роботи у листопаді минулого року. Центр фінансується з районного бюджету, забезпечує денне перебування і зайнятість дітей віком від 7 до 35 років. На даний час його відвідують 24 особи, двоє з яких в інвалідних візках. Вчора ми побували на оздоровчих заняттях і гуртках у центрі. З дітьми та молоддю займаються освічені кваліфіковані спеціалісти як індивідуально, так і в групах.
Кожна дитина є індивідуальна. В нашому центрі <clears throat> бачимо це особливо. Намагаємось знайти підхід до кожного з них, застосовуємо різні методики реабілітації. Завдяки тим умовам, які є на сьогоднішній день, маємо змогу провести у нашому спортивному залі індивідуальні заняття, також заняття в групах, від чого діти дійсно отримують велике задоволення. Ну, суть, напевно, тут полягає в тому, аби дійсно діти в першу чергу отримали хороше враження, задоволення, а далі ми вивчаємо кожну історію їхнього захворювання індивідуальний.
До кожного підхід індивідуальний. Індивідуальна програма реабілітації ґрунтується на вивченні хвороби історії. За цей короткий період роботи центру є позитивні зміни. Діти стали значно активнішими і зацікавлені працювати над собою. Ми побували на гуртках бісероплетіння та паперової аплікації.
Це в нас виявляється моторика пальців, вивчення кольорів. Ну, в даний момент ми зробили з дітьми такі вироби всілякі. У нас є тюльпани в даний момент зроблені, ялиночка в пластиліні. Це їхня друга робота.
Всі ці роботи вимагають запам'ятовування і розпізнання кольорів та розроблення вправності пальців.
Діти є різні, і кожен має свої індивідуальні особливості і можливості, хто як може працювати. Але кожен захоплюється своєю роботою, вони тішаться. І завжди, коли батьки приходять, вони хочуть показати, що вони сьогодні працювали, що вони робили, що вони можуть робити. Я дуже люблю дітей, дуже люблю працювати. Тут мені дуже легко працюється з такими дітьми. У мене і сестра є також інвалід хвора. Я, можна сказати, так, можливо, і тому з розумінням таким відношуся до цих дітей, я їх дуже розумію. З півслова, можна сказати. Вони дуже щирі.
Є певні досягнення і в заняттях християнської етики. Діти захоплено слухають і у вигляді гри сприймають створення Всевишнім світу, розповідає вчитель християнської етики Христина Сирова, яка також має серйозні проблеми.
Дійсно, будучи з внутрішньої сторони, по ту сторону барикад, то можу сказати, що наше суспільство є дуже закомплексоване.
Мені здавалося, що це і ми закомплексовані, той, хто має якісь проблеми. А насправді то суспільство закомплексоване, бо воно не вміє сприймати. І дуже добре, що в нас зараз підхід такий трошки європейський. Нам дуже добре деколи казати, що за кордоном все по-іншому. Але насправді то не справа в кордоні, а справа всіх нас. І варто ставитись до цього простіше. Насправді ніхто не знає, що з ним буде завтра чи ще навіть сьогодні до вечора. Я ще відчуваю себе дійсно потрібно, що я можу принести і тим дітям, і чогось навчити. І як мені подобається, вони насправді дійсно особливі, вони дійсно специфічні, але специфічні в особливості. В них немає агресії, в них немає якогось такого «ти інший, а я інший».
Про центр довір'я дуже добре відгукуються батьки дітей, що відвідують його.
Батькам стало набагато легше, навіть свої побутові проблеми вирішувати стало набагато легше. Дитина вже задіяна, і дитиною тут займаються спеціалісти. Дитині просто бракувало спілкування. Тут він знайшов спілкування, тут він знайшов друзів. І дитина змінюється на очах, дитина стає більш розкомплексованою, дитина стає більш цікавитися всім, активніша дитина стає і помітні, зміни дуже помітні в його поведінці.
Все, що необхідно для дітей та молоді, тут передбачено, розповідає директор центру довір'я Наталія Кец.
Це, якщо ви вже бачили багато занять, але крім того, в нас проводяться індивідуальні заняття. Діти шкільного віку, котрі є на індивідуальній формі навчання, проходять ці уроки в нас на базі нашого центру. Четверо дітей шкільного віку, які на індивідуальній формі навчання проходять на базі нашого центру. Це індивідуальне навчання. За погодженням батьків, а також згідно наказу розпорядження директора школи, в котрій приходять діти ці індивідуальні заняття, вчителі відвідують дітей тут в нас в центрі.
Для дітей проводяться також щоденні масажі, безкоштовні обіди, а що потрібно, то це додаткові приміщення для занять. В цілому ми побачили в центрі порозуміння, щирість і родинне тепло.